дев'ятнадцятого лютого у Аркан Арт Галері відбулася чергова зустріч з циклу «Об'єктивні світи. Об'єктивність звуку». Відкриття нової експозиції робіт Галини Москвітіної «Sundrops and Prayer». Галина Москвітіна – один з яскравих графіків України. Свого часу ілюструвала Булгакова і Шекспіра. У дві тисячі одинадцятому-дванадцятому роках у рамках світового турне «Кодекс світла» картини Галини Москвітіної побували в Мілані, Лондоні, Тель-Авіві, Нью-Йорку. Латернативний реалізм – це стиль живопису Галини Москвітіної, що базується на особливому сприйнятті художником світла, використанні в живописі концептуальних образів, безпосередньо пов'язаних з поняттям світло, світимість, світлоносність. Картини, створені у рамках напряму, іменуються светангами. Вони є частиною пригод душі, вираженням духовного досвіду в мальовничій формі, відображаючи простір світла у об'єктивному світі. На відкритті нової експозиції Галини Москвітіної гості насолоджувалися класичними творами Моцарта, Баха, Марчелло у виконанні струнного квартету «Корда». На думку організаторів, гармонія класичної музики має цілющі властивості. Коли людина спостерігає за звуком, душа її світиться і зливається з божественною музикою. Краса і гармонія об'єктивної музики в просторі, наповненому об'єктивним живописом Галини Москвітіної, дають ефект об'єднання мистецтв. Це справжня містерія, таїнство, союз мудрості і любові.